Так, моє наступне питання звучить так. Яка роль страждання у духовному зростанні? Тому що ти кажеш, той, хто не пізнав страждання, він не може пізнати цю безумовну любов. А яка роль? Саме в духовному зростанні, тому що це як еволюція, правда? Так, так, він каже, що це важлива роль. Що таке страждання? Він мені зараз показує, як він на хресті оцю, оцю картину. Він каже, ви мене запитаєте, чи я тоді страждав? Ні, я не страждав. Я любив. Я вірив. Я знав, що страждання – це енергія розуму, показує енергія розуму. Але я божественний дух. Я син Божий. Страждає тіло, а божественний дух – це енергія світла. Якщо ви виберете страждать, ви будете страждати. Я ще раз наголошую вам, важливо те, що ви вибираєте. Якщо ви зумієте сказати своєму розуму, що болю не існує, ти не страждаєш, ти в любові і в світлі, і все в тебе добре, ваш розум, він має зрозуміти страждання. Страждає тіло. Це характеризується боль, болем, больовими відчуттями. Але ви можете вибрати інший сценарій, якщо зумієте і якщо захочете. Ви не можете це вибрати тільки тому, що ви знаходитесь в негативних переживаннях. Чим довше ви знаходитесь в негативних стражданнях і переживаннях, тим важче вам вибрати любов, світло і божественну енергію. Коли ви вибираєте божественну енергію свого духу, ви не будете страждати. Навіть якщо вам причиняють біль, ви не відчуєте болю, якщо ви виберете енергію Божественного Духу. Відчує біль лише ваше тіло і розум, але не ви. Ви не тіло, ви божественний дух, божественна душа в земному тілі. У цьому і є відповідь на ваше запитання. Що страждання, ви приділяєте стражданням дуже велику і значну роль. Але насправді для вас це лише інструмент пробудження. Тому що коли ви страждаєте, Ви починаєте шукати правду, істину, ви починаєте шукати Бога, ви починаєте шукати себе. Ви починаєте через страждання питати, хто ви, для чого, як. Ви починаєте аналізувати, задавати собі безліч питань на життєвому шляху тільки через страждання. Коли ви в радості і в благості, рідко хто із вас шукає Бога там. Більшість із вас починають звертатися до Бога всім серцем тільки тоді, коли ви страждаєте. Тому я скажу вам, з вашої точки зору, так, страждання – це важливий етап. Але ви могли би і відмовитися від цього етапу, якби захотіли. І ви могли би прийти до Бога, якби вибрали інший шлях. Не шлях страждань, а шлях безумовної любові.